Усім привіт! Вітаю вас на каналі OK:UA, з вами знову Оля, і сьогодні ми повертаємося до Sims новинок, оновлень. А саме, я думаю, ви вже знаєте про те, що вони нам повідомили були за допомогою Твіттера, хоча, може, ви не в Твіттері це читаєте, я зазвичай читаю новини про Sims в Твіттері, про те, що буде нове оновлення, і буде 4 нових кіта Take Me Home. Тут у нас було декілька таких спойлерів, я ж вам на одному з наших етерів читала з одного сайту Sims Community, що ж вони тут побачили, які в них були здогадки, що це може бути. І сьогодні на Твіттері знову ж таки вийшла інформація, вже показую, що ж саме це в нас буде. І, до речі, оновлення вже вийшло сьогодні, а саме 18 квітня. Також подивимося, що там є, там не дуже багато всього вони додали, але новеньке там теж є. І також вони нам повідомили про те, що в нас буде два нових кіта, точніше, кіта буде нових 4, але ми знаємо вже про два, які будуть доступні в квітні, 20 квітня. І це один кіт пов'язаний з такими тепличками, а другий кіт пов'язаний з підвалами. Тож я обов'язково хочу якийсь один з цих кітів собі придбати. Я вже в спільноті на Ютубі зробила опитування, тож долучайтеся і порадьте мені, який краще кіт придбати. А зараз ми з вами зможемо подивитися тільки за допомогою таких дуже коротких відео і фотографій, що ж там має бути. Тобто перше це Greenhouse Haven кіт, і ми можемо знайти ось тут фотографію. І на цій фотографії ми можемо подивитись детальніше поки що, що в нас буде. Тобто, загалом, це буде про ось цю тепличку. Тут будуть ось такі вікна, тут буде декорації нові, будуть пов'язані з садівництвом. І як людина, яка має сезони, а точніше пори року, я не знаю, чи мені аж сильно, так сильно цікаво буде цей додаток, цей кіт мати, але, знову ж таки, якщо вам буде цікавіше подивитися цей кіт, я думаю, що це буде навіть під час якогось етеру, я не думаю, що я буду робити відео, мені цікавіше завжди таке робити разом з вами, онлайн, наживо, і ми подивимося якийсь кіт. Одним словом, цей кіт про теплиці, які ми, зрештою, і так можемо вже робити самі. Просто, якби ми можемо зробити також скляний дах, це все в нас є, але тут у нас додались ось такі дуже цікаві привідкриті і закриті вікна, додались нові такі меблі для садівництва, але знову ж таки, в нас подібне є. Просто я як людина, яка любить будувати, для мене це все завжди в плюс, тому що я би використовувала це 100%, і все, що зв'язано з будуванням, це для мене number one, тому що я дуже рідко роблю зараз когось в касі. Але все-таки чомусь мені поки що цікавіше подивитися про ось цей наш Basement Treasure Kit. І ось тут в нас є фотографія, де ми зможемо детальніше подивитися, що ж в нас є тут. І тут це дуже цікаво, тому що з цим кітом можна спробувати, власне, на прямому етері побудувати якийсь дуже прикольний basement, підвал, тому що, дивіться, тут все таке ніби, знаєте, як трошки зломане, закрите, не закрите, а закинуте. Дуже мені сподобався оцей, дуже сподобалося це дзеркало, дуже класно виглядає. І дивіться, вам нічого не нагадує це ліжко? Я думаю, що ті, хто грали Sims 1, знає, що це за ліжко. Це ліжечко, яке колись було для того, щоб всі ми могли там робити вуху, хоча тоді це було не як вуху. Одним словом, це досить цікаво, що вони додали таке ліжечко. З ним не можна буде, я думаю, користуватися, це більш така як декорація, але класно, коли щось таке додається. Тут якісь такі рамочки досить цікаві, тут книжна поличка, лампа похилена, ця лампа похилена, нова книжна поличка, ось ця, телевізор, дивіться, телефон. Тобто якісь такі, знаєте, речі, які нам можуть знадобитися, коли ми будуємо щось таке десь закинуте, або, знову ж таки, той самий дійсно підвал, де в нас купа-купа всякого лахміття, або якби вони нам зробили горище. Одним словом, це мені, на мою думку, поки що це цікавіше, але все-таки це якби просто по цих двох фотографіях, напевно, не варто робити висновки, але поки що я, не знаю, схиляюсь до цього Basement Kit, але, знову ж таки, в спільноті є опитування, тому обов'язково проголосуйте, які ж саме мені придбати, і які ми подивимося разом з вами на прямому стрімі, на прямому <laughs> етері. І, до речі, давайте подивимося також, що ж там за оновлення в нас вийшло, тому що там є дещо в касі і дещо пов'язане з будуванням.
Тож, ми вже в грі в касі, і зараз Фера нам покаже, за допомогою Фери я вам покажу, що ж вони нам додали до базової гри. Це ось такі труси, underwear, це з чоловічої серії, але спокійно також може і жінка їх одягнути. Є різні кольори, до речі, це білий досить непогано. І ось такі з вищої талії. Також, мені здається, будуть підходити і для чоловіків, і для жінок. І вони не є якісь там супер, я не знаю, класно зроблені, мені здається. Чи там, але загалом погодьтеся, що це класно, коли додають безкоштовно щось в базову гру. І, до речі, ці чорні мені навіть подобаються. Шкода, що вони, якщо я не помиляюсь, не додали зверху жодного топу. Тому, я не знаю, прийдеться їй дати просто, може, такий. Одним словом, це зараз не так важливо. І давайте подивимося, що там ще додали в будівництві, тому що там теж є дещо новеньке. Тож, ось які новинки в нас мають бути в будівництві. Це те, що вони додали слоти в ванні, на ванну, точніше, на умивальник і на туалет. Давайте перевіримо, чи це так. Тобто тепер ми б могли б без коду BB Move Object ставити. І я бачу, що це вже виходить зубну щітку. Також, наприклад, я хочу мило поставити.
З іншої сторони, файно, дивіться, як класно. І не треба використовувати моди, і воно одразу стає так, як нам треба. Також давайте перевіримо, що там у нас з ванною. Наприклад, що б ми хотіли. Це завелике. Окей. Тобто, в теорії ми тут можемо поставити щось таке. До речі, як же ж можна поставити маленьку якусь рослинку. Наприклад, ось таку. Ось таку можна поставити. І так само можна тепер ставити на туалет. Якщо він такий має досить великий тут ззаду, за нашою кришкою унітазу місце. Тобто тепер можна раз поставити і що там ще можна? Та будь-що з якихось наших таких дрібничок, я не знаю, наприклад, щось маленьке, я не думаю, що це стане, ні-ні-ні. Наприклад, це, хоча я сумніваюся, що вам би треба було на туалеті меню, якщо чесно. І також я знаю, тут, до речі, я, якщо не помиляюсь, ще можна щось поставити, просто треба знайти не дуже великого все-таки розміру, щоб це щось було. Ну, власне. Але точно можна, це 100%. Наприклад, знову ж таки, це меню <laughs> стало би тут скрізь, якісь свічки. Одним словом, це класно, це дуже круто, що без кодів тепер це все можна робити. І також, здається, в нас в ванні з'явилися нові кольори для деяких предметів, а саме для ось цього. І зараз, і подивимося ще для... з рушниками було. О, ось це. Так, я його поставлю зараз поряд. Тобто, в нас завжди вони були в трьох кольорах, а тепер у нас, здається, з'явився чорний. Ось такий. І тут у нас з'явився також чорний. Тож, ось такі новинки, таке оновлення вийшло, тому обов'язково оновлюйте свою гру. І я сподіваюся, вам було цікаве це відео. Я обов'язково проведу прямий етер з якимось новим кітом, точніше з вами про новий якийсь кіт, подивимося, що там додали, щось збудуємо з новим кітом, тільки, власне, який цей кіт буде, ви можете обрати, допомогти мені обрати, який придбати. Тож обов'язково ставте вподобайки, ставте нагадування, дзвіночок, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, як вам такі маленькі оновлення. І взагалі, на мою думку, це дуже круто, коли Sims просто так бере і нас радує чимось новеньким. І, до речі, там щось з'явилося від якоїсь, здається, американської пісенкарки, хотіла сказати по-польськи, але це неправильно. Від американської співачки, з'явилася якась нова пісня на поп-станції, Pop Music Station, на радіо. Одним словом, того ми ще можемо зараз і не подивимося, але десь треба буде потім знайти, що ж це за співачка. Її знаю точно, що можна знайти в галереї, але я не шукала. Можливо, ви шукали. Це я її просто не знаю, тому мені не так сильно цікаво, але, можливо, вам така інформація буде цікава. У нас тепер новенька пісенька має бути також в грі. Тож, сподіваюся, вам сподобалось це відео, що воно вам було цікаве, і обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео або трансляціях на цьому каналі.